Так, ну що, братва, всім привіт, ви на каналі Макс Big Boss, і це нове топове відос. Нове топове відео, коротше. Вот, перша частина, коротше. Е, По розкладу у нас такі зараз справи, коротше. Зібрав речі вже. Будемо виїжджати, коротше, за кордон. Братва, на заробітки, на три місяці поїдемо, коротше, заробимо бабок. Вот, приїдемо і вже щось будемо думати, що будемо брати, або якийсь електроскутер може, або щось, якусь таку фігню, коротше. Вот, ну, звісно, велосипед легендарний остається в мене. Вот, його там ще треба трошки доробити, та й все. В принципі, вже скільки ремонту з ним, капець, це просто жесть. На каналі, хто не дивився, можете подивитись предыдущі відоси, коротше, як там я його ремонтував скільки разів, що це просто капець. Нова сумка стоїть голову, чекає на мене, якщо що. Вот, речі вже, в принципі, зібрані, то есть сумка раз, сумка два, коротше, дві сумки зібрав. Ну, там такі, типу, кофти, коротше, всяка така дікуха. Вот, там, в принципі, форму видадуть, коротше, на яку роботу, поки я вам не буду казати, на яку я їду, але в цьому відосі, я думаю, побачите, коротше. Вот, так що, надіюсь, цей відос вийде дуже довгим, я його буду монтувати вже, певно, за кордоном. Вот, бо всі чогось виїжджають і не вертаються, але моя чисто просто така ціль просто поїхати, заробити грошей і приїхати назад. Тоже побути якийсь місяць-два, попрацювати на Глово. Вот, бо я це діло, в принципі, не кину, поки воно в мене є на каналі. Така рубрика, так що якось так. Перед початком відосу, звісно, з вас лайк, підписка на канал. Для мене це мотивація далі вам знімати такі відоси. Вот. І я надіюсь, що це відео якось вас теж замотивує щось робити в цьому житті. І взагалі мені просто повезло, що мені ще тільки двадцять років, буде двадцять один в листопаді, і що я можу виїхати хоча б на роботу якусь. Вот. Бо тут поки що на такому велосипеді поломаному трохи їздити, заробляти таке собі, коротше, так що погнали. Да, коротше, братва, документи я вже зібрав. Тут у нас е, страховочка, коротше, не буду показувати все, що там і як там. Вот, е, закордонний паспорт вже все. Камера, ну так, на всякий случай, коротше, всяка така фігня. Вот, ну і, конечно, що просто дві сумки зібрав. Тут у нас шорти, всяка така прикольна тема, коротше, щоб собі можна походити вдома було. І тут у нас, коротше, шість ков десь, певно. Вот, так що якось так. Коротше, братва, зараз у нас двадцять п'яте число. Планую взагалі їхати десь двадцять сьомого, певно, будемо вже виїжджати. Вот, бо в мене брат.
На це не суть. І ми поїдемо через Польщу і вже потім е, через кордон, ну, Германії, коротше, вже в Германію поїдемо. Вот, в принципі, зар... можу сказати, що там по зарплаті, в принципі, дві-три тисячі євро в місяць виходить. Там від теж залежати буде від того, е, ну, як ти працюєш, чи, типа, чи нормально все і так далі. Якщо не вивозиш в цій роботі, то там довго тебе ніхто тримати не буде. Це тобі, типа, ну, не завод, коротше, і от така штука. Вот. Так що, братва, пишіть коменти взагалі, що ви думаєте по цьому поводу, коротше, я надіюсь, ви мене будете чекати. І буду вам знімати так само контент за кордону. Вот, е, теж покажу там роботу, яка там робота, і чи важко працювати, і скільки платять теж, коротше. Вот, ну по Глово сумно трохи, звісно, зараз по заробіткам. Сьогодні цілий день взагалі замовлень не було, типу, завіз одне замовлення, коротше, і все. Перевищив готівковий баланс, як завжди, і, в принципі, якось так. Але так як я вже, в принципі, всі речі зібрав, так що можна вилітати. Так що всім приємного перегляду, буде відос не скучний, і додивіться його, будь ласка, до кінця. Це буде просто пушка відос. Погнали, братва. Так, ну що, братва, коротше, під'їжджаємо вже до кордону з Польщею, коротше, вот. Писало, що трохи будуть черги, коротше, десь на годину, але зараз побачимо по факту вже, чи будуть там черги, чи ні. Вот, і будемо їхати через Польщу, потім, коротше, через Німеччину, і вже в Німеччині я їду на роботу, в принципі. Потім вам, як і казав, розкажу, що то за робота. І надіюсь, що зустрінусь зі своїм кінтом, якого не бачу вже три роки, певно, чи чотири, коротше. Так що контент буде для вас офігенний. Вот, так що готуйте чайочок, там всі діла, і дивимося, коротше, новий відос. Так що погнали далі, летимо зараз до кордону, глянемо, що там, як там. І надіюсь, що мене випустять. Погнали. Коротше, стали поки роздрукувати документи біля кордону недалеко. І будемо зараз їхати вже до кордону і його перетинати. Надіюсь, все буде добре.
Так, ну що, братва, коротше, в принципі, все. Перевірили документи, все добре. І, і все, виїжджаємо зараз за кордон, коротше. Зараз перетнемо український кордон, далі польський і, в принципі, все. Будемо летіти вже, коротше, на Германію, але перед тим поспимо, коротше, десь на заправці станемо. Поїмо, ну, я поїм, вот. Та й таке, коротше. І, в принципі, все. Так що пожелайте мені удачної дороги, коротше, і, звісно, що від, і всякі підсйоми, контент, коротше, зараз це все буде зніматись. Так що, коротше, погнали. Все, братва, проїхали український і польський кордон майже, коротше, зараз проїжджаємо польський і вже газуємо, коротше, відпочивати. І завтра вже будемо виїжджати в Німеччину. Так що летим далі. Коротше, все, братва, проїхали польський кордон, все чітко. Зараз ще остання перевірка документів і все, і їдемо, коротше, далі. Вот, так що якось так. Надіюсь, все буде добре. І надіюсь, я вивезу ту роботу, на якій я буду працювати, коротше, так що погнали далі.
I lied to you, I didn't love you. I lied to you, I didn't love you. I don't remember your birthday and I want твоїм фейсом obtain. I lied to you, I didn't love you. I lied.
Коротше, братва, стали на заправку, зараз поспимо і будемо виїжджати десь завтра в п'ять годин, та й все, в принципі. Так що якось так.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс? Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла.
Так, ну що, братва, коротше, стали на заправочку. Зараз вип'ємо якусь каву чи енергетика, коротше, і вже станемо за Катовіцями, коротше, десь перепочити і будемо вже їхати до кордону з Німеччиною потім. Вже на наступний день, певно, на ранок, і, в принципі, все. Так що, дивимося далі. Цей топовий контент, так що погнали далі.
За рулем долгий путь. Устал от людей городского кошмара. Рядом никого нет этой ночью, и пусть сопровождают лампы на тротуарах.
У Польщі! Я не вірю. Я просто не вірю. Це пізда. Мене вертали два рази. Два рази мене вертали, два рази. Люди, запам'ятайте, якщо ви їдете в Польщу і ви е, курите подіки, то сигарети з собою не беріть категорично, жижку з собою не беріть категорично, тому що вас будуть вертати на Україну. Мене вертали майже два рази. Один, коротше, у мене просто все забрали. Другий раз, коротше, цей. Е, я так прям нормально пройшов. Потім ножики е, кухонні, потім тарілки, оце все не беріть. Бо попиздуєте все викидати. А я
Wish I could go home and turn myself into who I was. Heard something creeping through the door. They found the key to my mind hidden on the floor. I tried to scream, but my voice was gone. And that's every part of me I used to own.